Сьогодні ми приїхали на дачу і будемо виносити бджоли. Тут спеціалісти по переносу поддонів займаються, а я тут у виді оператора. Помахай привіт. Всім привіт. Це син мій. Льоня, Люда, обходьте туди, бо тут вже літають бджоли.
Тут?
Так.
Посередині?
Так, щоб спереду була прильотна дошка. Нам випала нагода попрацювати на присадибній ділянці. От там вдалині в мене старшина. Ну, а там в мене син з мотоблоком працює теж. Якщо завтра не буде дощу, то приїде ще дочка, зять, внуки, і всі разом будемо садити город. А для того, щоб вони завтра попрацювали ефективно, то сьогодні треба підготовити присадибну діляночку. Група поддержки приїхала. Всі, всі виходьте дружно.
Так а нас небагато.
Я ждав, ждав, ждав вас. Оце все.
Вся група.
Ба, ти що, з п'ятого дубля?
Ні, я вже тут стою півгодини. Все, робота кипить.
Як кажуть у нас в Україні, гуртом і легше батька бити. Ну, за те, що я ними керую, вони мене не б'ють, тому що я вроді би так як у них командир або начальник. Вони трішки мене побаюються. Що не кажіть, а мотокультиватор, якщо є площа більше ніж 10 соток, це велика справа. Ну все, група підтримки справилася зі своєю задачею. Давайте, група підтримки. Всі помахали руками. Старшина теж. Старшина, перестань запивати. Група підтримки приїхала на моїй присадибній ділянці, насилу я їх заставив щось робити, і благодаря мому чуткому руководству вони справилися з цією роботою.
Але бачите, каски ще не зняв.
<laughs> Ну все, давайте, привіт.
Все, пока.
І від'їжджайте вже. Будете проїжджати мимо дачі, проїжджайте мимо. <laughs> Приїхав Льоня помагати вбирати городину. Це Льоня вже тут десь 2 години. Артем від Льоні ні на минуту ще не відійшов. Льоня у берег ходив, він з Льонею. Льоня на город, він теж з Льонею. Тут нас поки немає, то кури збитка роблять. То це сьогодні Льоня приїхав нам допомагати, і трохи його ініціатива була, що давайте я вам заплету обгородити трохи гній. То це отако вийшло.
Ти мене знімаєш, чи ти гній знімаєш?
І тебе знімаю, і гній знімаю. Оце вийшло таке. Сьогодні він обрізає кругом всякі кущі, геляки, все. То це в нас жовта акація. І це він сплітає такий забор. Що, не дуже паршиво вийшло. Ні, ну паршиво, але не дуже, скажімо так. Що, Льоня, низькі кілочки, да?
Я ж казав, треба більше.
Тож хто це думав, що ти акацію ще будеш брати?
Пояс зробити.
Байдуже,
Це нам, щоб цю гноярочку заповнити, це треба 5 років, ми стільки не проживемо.
Чого не проживемо? Проживемо, Валера.
Да?
Да.
Па, це ж временне, папа.
Та я знаю.
А временно, яке буває постійно.
Ну добре, давай. То за те, що це Льоня сьогодні так попрацював. Він і бензопилкою працював, і на городі працював. І тут то це сьогодні я йому від зайчика гостинця рішив преподнести. У нас там грушки є. Він яблучко вже сьогодні одне зникав у нас. Отамо яблучко було.
Я думав 100 баксів, а він мені
Отамо у нас було яблучко.
яблучко, грушку.
Он ще одне є яблучко.
Мені ваше спасибо вже дома нема де складати.
Він одне яблучко вже зникав, а тепер у нас тут Люда, ну відсунься.
Льоня! Льоня, ти не дуже це спасибо складай, складай, бо
І в нас ось до грушки є. І ми так рішили, там у нас жовтенька грушка є. Ця грушка називається, яка вона там, ноябрьська називається, як це, листопадова чи як вона, ну ноябрьська.
я не знаю, гніє то жовте.
Ваше спасибо вже нема де складати.
То що, мішка дати чи що тобі?
То баула.
Да, Льоня, кілочки то низенькі. Але хватить.
Ну, мене времені.
Це тимчасово. Люда, то ще треба буде 3 роки ждати, поки знов виростуть, щоб не ходити, ніде не шукати.
Та що, Льоня, зриваєш грушу?
Почекай. Хай вже доробить.
Все, пап, давай, бо трохи неправильно.
Що неправильно? Все правильно.
А ти тако, там же ж карака, да?
Ну так, Льоня, ти всунь геляками трохи туди теж назад. Що ти?
Він так і робить.
Да?
Він раз туди, раз туди.
То треба більше туди, бо там кілок високо, а там низько вже. Там вже не влазить.
Вон дише скільки є.
А ми журилися, де лози взяти, да, Льоня? Ще
Да, я щоб знав, що там скільки буде тієї лози, то.
з клинком не мучився б. Та її там, а що там ще багато є?
Половину.
То більше кілки позабивав би, да? Це, Льоня, ти зараз знаєш, що ти робиш? Майструєш тин. Це тин називається. 8 грудня я приїхав на пасіку, щоб занести вулики у будинок. Процес іде. Вулики переносяться в будинок.
Сина і дружини, які мені допомагали переносити вулики. Уже чемоданний настрій, вони хочуть їхати додому. Тому всім пока.